Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я малюю мультики на різні цікаві теми.
Персі, а про що сьогодні буде відео? Невже про перевертня? Страшно так.
О, не бійся, це кльова історія. Сподіваюсь, тобі і глядачам сподобається.
Ага, я вже поставила лайк. І ви, я сподіваюся, теж. Скоріш ставте вподобайки, бо це дуже допомагає Ютубу зрозуміти, що відео класне. І підпишіться на канал, якщо цього не зробили.
Все правильно. Ну а тепер давай до історії. Хай палає русня представляє.
Перевертень у моєму місті.
Привіт! Мене звати Маша, мені 14 років, і зі мною відбуваються дуже дивні речі останнім часом. Давай я розповім тобі все по порядку. Я живу у великому місті, а тому рідко буваю на природі. Найближчий парк до мого будинку є кілька зупинок на метро, а тому я більше проводжу часу у себе на подвір'ї, зустрічаючись зі своїми подругами або сиджу вдома. Лайкаю фотки зірок в інстаграм, які підтримують Україну, роблю репости подій про війну, щоб світ не забував, що треба допомагати Україні. І, звичайно, роблю донати ЗСУ. Невеличкі, але кожна гривня є важливою. Одного ранку за сніданком у новинах оголосили, що втекла якась дика тварина. Ні, не Путін. Не настільки дика. І я не почула, яка саме, але вона точно була не з зоопарку. Сказали, що вона не становить небезпеки, бо їсть лише раз на тиждень, а її якраз дуже добре погодували прямо перед її втечею. Але про всяк випадок в новинах повідомили номер телефону, куди телефонувати, якщо хтось раптом побачить цього звіра. Я, звичайно, номер не запам'ятала, що мені до цього звірятки. Мене турбують значно важливіші справи. Наприклад, коли звільнять Херсон. Минуло кілька днів. Я вже зовсім забула про звіра, що втік, і, як завжди, пішла гуляти зі своїми подругами увечері у дворі. Але ніхто чомусь не вийшов, і на вулиці було зовсім порожньо. Я взяла свій мобільний телефон та набрала свою подругу. Вона одразу взяла слухавку і сказала, що її не випускають на вулицю батьки. І що тільки-но в новинах сказали, що того самого звіра вже тиждень як не можуть знайти, а тому на вулиці зараз небезпечно, бо він дуже голодний і може вийти на полювання. Я подумала, що це якісь дурниці. Звір, напевно, вже втік в якийсь ліс. Що йому робити у центрі міста серед бетонних будинків? Хіба що він уміє купувати їжу у супермаркеті? Коротше, я сказала, що чекаю на неї через 15 хвилин. І якщо вона не вийде, я піду додому. Ех, краще було послухати її одразу і піти додому негайно. А ще краще зовсім не виходити Того вечора я добре пам'ятаю, як я почула дивні звуки, ніби гарчання. Я обернулася і побачила в кущах яскраво жовті очі. Вони дивилися прямо на мене, але я не могла поворухнутися через страх чи просто з цікавості. Далі я пам'ятаю якісь уривки. Тварина вистрибнула прямо на мене. Ще мить, і її гострі ікла вп'ялися в мою руку. Але в цей момент виїхав автомобіль із увімкненими фарами, і світло від них засліпило звіра. Все сталося так швидко, що я навіть не зрозуміла, що сталося. Автомобіль поїхав далі, а від монстра і слід простих. Ось тільки я сиділа на узбіччі, і ліва рука дуже сильно боліла. Виявилося, що звір розірвав мою нову куртку. Мама мене приб'є. Мені її купили всього минулого тижня. Ех, ще й подряпала руку. Сподіваюся, що це не ікла цієї тварини. Ще не вистачало підчепити якусь заразу. Хто знає, чим вона може хворіти. Я вирушила додому. Звичайно, мама мене лаяла, і я в засмучених почуттях пішла до своєї кімнати. Холодно якось на вулиці було, або, може, я захворіла. Мене якось всю трясло. І в цілому мені було якось не дуже добре. Тут задзвонив мій телефон. То була моя подруга. Раптом я відчула таку злість, що кинула телефон прямо в стіну. Це вона винна. Якби вона вийшла гуляти, нічого б не трапилося. Так само різко, як я розлютилася, я заспокоїлася. Що зі мною не так? Подряпина на руці якось дивно посиніла, і я не показала її мамі, а сама промила рану під водою і замотала бинтом. Завтра з цим розберуся, а поки що я краще посплю. Вночі у вісні мені снилося, що я у лісі. Дивно, чого б це? Я бачила все в чорно-білому світлі і ніби полювала. Я рухалася дуже швидко, немов на чотирьох ногах, наче я перетворилася на вовка у вісні. Вранці я прокинулася дуже пізно. Я б і далі спала, якби не почуття дикого голоду. Рука вже не боліла, але те, що я побачила, мене шокувало. Рани вже не було, але на її місці було коричневе хутро, того самого кольору, що і вовка зі мого сну. Не може бути! Я ж не могла перетворитися на перевертня. Чи могла?
Продовження після 100 лайків під цим відео.
Ох, як вам історія?
Ти був правий. Справді, крута історія. І так багато питань. Вона справді стала перевертнем. А вона тоді може з'їсти русню?
О, було б круто. Так, там пишуть дівчата, що втекли з лабораторії. Наступна історія буде саме про них.
О, круто! Скучила за ними. Вони класні. Так, хто забув вліпити лайк, у вас ще є час. Дякую всім, що додивилися до самого кінця. Ви найкращі. Хай здохне русня і слава Україні!